До уваги роботодавців та працівників інформація щодо підстав та порядку призупинення дії трудового договору. 15 березня 2022 року було ухвалено Закон України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Статтею 13 цього закону передбачено нову категорію в трудовому праві – призупинення дії трудового договору. Призупинення дії трудового договору – це тимчасове припинення роботодавцем забезпечення працівника роботою і тимчасове припинення працівником виконання роботи за укладеним трудовим договором у зв'язку зі збройною агресією проти України, що виключає можливість обох сторін трудових відносин виконувати обов'язки, передбачені трудовим договором. Строк призупинення дії трудового договору не може бути більшим, ніж період дії воєнного стану. Основні характеристики призупинення трудового договору. Не тягне за собою припинення трудових відносин, працівник не виконує своїх обов'язків, але статус працівника зберігається. Роботодавець не несе жодних витрат на утримання працівника та сплату єдиного соціального внеску на обов'язкове державне соціальне страхування. Працівник має право на компенсацію втрат в оплаті праці. Тягар витрат з компенсації оплати праці та сплати ЄСВ лягає на державу-агресора. Не може бути прихованим покаранням. Не входять до стажу для щорічної основної відпустки. Працівник не має права на отримання статусу безробітного та на призначення виплати допомоги по безробіттю. Умови призупинення. Працівник не може виконувати свої трудові обов'язки, наприклад, переїхав у іншу місцевість і не може працювати дистанційно. Роботодавець не має можливості надання роботи. Зупинка виробництва через бойові дії, пошкодження виробництва внаслідок бойових дій тощо. Відповідно до частини 2 статті 113 закону, призупинення дії трудового договору оформлюється наказом роботодавця, у якому, зокрема, зазначається інформація про причини призупинення трудового договору, у тому числі про неможливість обох сторін виконувати свої обов'язки та спосіб обміну інформацією, строк призупинення дії трудового договору, кількість, категорії і прізвище, ім'я по батькові, реєстраційний номер облікової картки платника податків або серія та номер паспорту відповідних працівників, умови відновлення дії трудового договору. Наказ про призупинення дії трудового договору, укладеного з посадовими особами державних органів та органів місцевого самоврядування, роботодавець подає для погодження до військової адміністрації, яка здійснює свої повноваження на відповідній території. За можливості працівника потрібно ознайомити з наказом, направивши його всіма можливими засобами – поштою, електронною поштою, повідомити телефоном або надіслати повідомлення на месенджер, або під розпис. Наголошую, що головною умовою для призупинення дії трудового договору є абсолютна неможливість надання роботодавцем та виконання працівником відповідної роботи. Ці дві умови мають виконуватися одночасно.
За умови, якщо працівник бажає та може виконувати роботу, або роботодавець може надавати роботу, призупинити дію трудового договору не можна. У разі відсутності лише у працівника можливості бути присутнім на робочому місці у зв'язку із воєнними діями, можливе надання щорічної відпустки або відпустки без збереження заробітної плати, переведення працівника на дистанційну форму роботи. У разі відсутності лише у роботодавця можливості забезпечити працівника роботою, можливе оголошення простою, зміна істотних умов праці, у тому числі переведення на дистанційну форму роботи працівників. У разі евакуації і релокації підприємства працівнику може бути запропоновано переведення на роботу в іншу місцевість разом із підприємством. У разі ліквідації підприємства – звільнення, якщо, наприклад, підприємство повністю зруйноване. Відтак, для призупинення дії трудового договору у зв'язку з військовою агресією проти України має бути виконано одночасно дві умови: неможливість надання роботи та неможливість виконання роботи. У разі незгоди працівника із призупиненням дії трудового договору працівником або профспілкою за дорученням працівника такий наказ може бути оскаржений до Держпраці. Держпраці за погодженням з військовою адміністрацією може внести роботодавцеві припис про скасування відповідного наказу або про усунення порушення законодавства про працю іншим шляхом, що є обов'язковим до виконання роботодавцем протягом 14 календарних днів з дня отримання такого припису. Припис Держпраці може бути оскаржений роботодавцем протягом 10 календарних днів у судовому порядку. Також можливо оскаржити наказ про призупинення дії трудового договору безпосередньо в суді. У разі скасування призупинення дії трудового договору до припинення дії воєнного стану роботодавець повинен за 10 календарних днів до відновлення дії трудового договору повідомити працівника про необхідність стати до роботи. У разі перебування працівника під час призупинення дії трудового договору на лікарняному він не буде оплачений на підставі того, що фактично працівник не виконує свої обов'язки та не отримує заробітну плату, адже трудовий договір призупинено. І в роботодавця відсутні підстави призначити допомогу з тимчасової непрацездатності. Відшкодування заробітної плати, гарантійних та компенсаційних виплат працівникам за час призупинення дії трудового договору у повному обсязі покладається на державу, що здійснює збройну агресію проти України. Більше інформації ви можете дізнатися на сайтах Держпраці dsp.gov.ua та праця.in.ua.